Депутати, до Верховинської селищної ради обрано двадцять шість депутатів. На цю хвилину зареєстровано сімнадцять. Відповідно до статті закону України про місцеве самоврядування номер сорок шість, сесія є повноправною, якщо в її пленарному засіданні бере більше половини депутатів від загального складу ради. Тому дозвольте сорок другу позачергову сесію восьмого скликання вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Молитва. Молитва. Так, шановні депутати, на сьогоднішній порядок денний виноситься одне питання про звернення Верховинської селищної ради.
Нам потрібно затвердити порядок денний. Хто за те, щоб затвердити порядок денний з одного питання про звернення Верховинської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утрималися. Рішення прийнято одноголосно. У нас є вісімнадцять, так? Так. Добавилося. Шановні депутати, вам пропонується звернення Верховинської селищної ради. Відразу в ці дні проходить дуже багато сесій сільських селищних рад. Тому я вам зачитаю текст звернення, а потім будемо обговорювати і приймати відповідне рішення. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховна Рада України. Звернення Верховинської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю, на свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військово-, з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Верховинська селищна рада цілком підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Схвалено на пленарному засіданні позачергової сесії сорок другої сесії Верховинської селищної ради восьмого скликання тридцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Отакий проект рішення пропонується для того, щоб ми могли прийняти це звернення. У ході підготовки до, до нашої сесії е, е, похожий лист по доповненню до даного звернення надійшло від е, Європейської солідарності, фракції Європейської солідарності в нашій раді. Ми його сьогодні кинули для ознайомлення в групу, де, я думаю, депутати мали можливість ознайомитися. Якщо є потреба, можемо його теж зачитати, якщо нема потреби, можемо переходити до прийняття рішення. Іван Михайлович Маківничий, прошу.
Я думаю, що треба, я думаю, що треба зачитати це доповнення, тому що воно важливе. Ми розуміємо, що план президента – це важливий напрямок, але там є деякі пункти, які не враховані по внутрішній мобілізації, про можливості нашого внутрішнього напрямку для того, щоб європейські країни побачили, що ми підтримуємо ті всі європейські принципи життєдіяльності, що ми дотримуємо і хочемо мати правову демократичну державу. І це треба все врахувати, тому що є такі держави, які кажуть, що ми ні Шукають причин для того, щоб не прийняти нас у цей євроатлантичний курс, у НАТО, що будто би у нас є якісь такі питання, які суперечать нормам і принципам життєдіяльності Європейському Союзу. Тому треба нам на це звернути нашого уряду, нашого президента, що над цим питанням треба працювати і дотримуватися цих усіх курсів, і в тому зверненні е, доповнити ці пункти, які були е, задекларовані. Я думаю, що це ви не сказали, хто це, е, хто це ініціював це звернення, яка фракція, чи звідки воно появилося у нас. І я думаю, що мають знати, що треба для того, щоб об'єднати суспільство, треба враховувати різні думки. Бо в цей важкий час ми маємо мати єдність і об'єднуватися навкруг української ідеї, а не навкруг якоїсь однієї партії, яка хоче узурпувати владу у своїх рядах.
Добре, дякую. <clears throat> Ще хтось
Я хочу якраз зачитати.
вважає за потрібне?
Воно не відкривається.
Прошу.
Зміни. У вас є роздруковані зміни?
Є. Ті, що зміни Доповнення чи зміни?
Дайте, будь ласка, якраз ті, що зміни і доповнення, ну, доповнення, які несли.
З одної сторони, з другої сторони.
Так, я знаю. Дивіться, бо ми всі прочитали, так, звичайно, ми можемо ще раз зараз прочитати. Але сказати чесно, просто вслухайтеся, якщо ми, я виступаю як представник влади, так, і є президент, є план перемоги. Всі ми знаємо, наскільки це важко зараз достукатися до зовнішніх партнерів, що ми, українці, єдині, і ми йдемо і прагнемо до перемоги разом, що в нас нема цього розбрату. Ну як ми можемо у зверненні до наших західних партнерів включати в наші внутрішні пропозиції? Ми всі розумні, ми можемо з кожної партії так. Це внесли правки Є С. Так само правки може внести люба інша партія, бо любий текст звернення ми можемо мати дуже підлягає обговоренню, і кожен має своє доповнення і буде мати гарне, слушне доповнення. Ну чесно, я сама розумію, що тут можна ще й те дописати, і те. Є п'ять кроків. П'ять кроків базується на дуже гарних правових засадах. Вони всі обґрунтовані. У Верховній Раді ви бачили, практично не було заперечень, але зовнішні партнери мають свої зауваження і заперечення. І ми зараз тут пишемо таке, знаєте, забезпечити стабілізацію фронту шляхом справедливої мобілізації, фортифікації і зміни бюджетних пріоритетів. Ну, вдумайтеся в кожний пункт, що ми виносимо на міжнародну арену. Це є внутрішні питання, це є недовіра між нами, ну там у владних кабінетах. Але сьогоднішнє звернення не ту ціль несе.
Нашому керівництву держави, я це навіть, ну я не боюся сказати, треба з чимось вийти до міжнародників, до тих союзників, які до сьогоднішнього дня фінансували, підтримували, допомагали, пересилали свої перевірки. Так, звичайно, ми знаємо, що, що є скрізь несправедливі якісь люди у всіх ешелонах влади, були завжди, ми всі тут же по декілька скликань працюємо, але на сьогоднішній день нам треба мати довіру цілої країни, що в кожному містечку, селищі, територіальній громаді ми підтримуємо той вектор, який президент несе у зовнішній світ. Всього-навсього. Я вам дякую, але ну просто це не є політична гра, чесно. Ну тут ми граємо на політиці.
Ясно, дякую. Ну є один за, один проти.
Так, так.
Може процедурно давайте.
Можливо, і процедурно, Василь
Е,
Ні, я,
Миколайович, як правило.
ставимо на, за основу от перше звернення, потім голосуємо за доповнення, а потім будемо бачити, що
Ну, змінами чи без змін? Є один текст змінами. Ну, може, так.
Ну, але цікаво, що ЄС подавало ці правки, ці жирним шрифтом, і немає ні одного представника не буде, там одна депутатка Бринзу рекламує, а другий депутат де?
Ну, це внутрішній шрифт.
Іван Михайлович, то суфлер від цієї партії, нічого не розумію.
я, я, є, я є
яка різниця?
Ну, і так, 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 ні.
житель Верховини, я є українець, я переживаю за нас усіх і за нашу
Ну, то так.
Ну, ви...
державу, не гірше і ви.
Ну, але це внутрішні правки, правда?
Це є, це є,
Це не є на зовнішній світ
сто відсотків.
ви розумієте, ви, ви розумієте, ви розумієте, ми звертаємося не до президента Америки у цьому зверненні.
справедлива мобілізація. До зовнішніх партнерів.
Ми звертаємося до нашого президента Зеленського, до нашої Верховної Ради, який би звернув увагу на те, що для того, щоб бути у Європейському Союзі і в НАТО, ми маємо дотримуватися принципів НАТО і принципів Європи.
І до партнерів бізнесу. Так.
Чогось, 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 чогось таку маленьку Фінляндію, Швецію прийняли в НАТО без ніяких заперечень. Тому що там є принципи демократії і принципи верховенства права. У нас працює цей телемарафон, який вчора засудила Рада Європейського Союзу. Ми маємо розуміти, що маємо змінюватися всередині. І це, що ви, ви розумієте, що, ви розумієте, що ви є у державній структурі. Ви згадайте, як ви відноситеся до того, що перед війною ми говорили, давайте гроші на е, армію, на територіальну оборону. Фракція «Слуга народу» це все блокувала, що війни не буде. Війна є, і бачимо, яка велика біда. Так що не все то добре, що рекламує оця е, е, велика, велика більшість.
Ну, але текст, повірте, п'ять кроків перемоги добрий, правда?
Так що, так що ви розумієте, ви всі, ви, ви,
Там нічого не було злого. Ну, ви можете сказати в попередньому тексті, що було недобре?
ви всі люди такі, котрі думаєте, е, е, що нам треба жити всім і не сваритися.
Але скажіть перший текст, що недобре у першому зверненні?
Для того
Просто, що не так?
немає внутрішніх проблем ніяких.
А нащо нам внутрішні проблеми?
А як нашого? А як ми підемо в НАТО, і ми не, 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 не зробимо порядок у себе?
Ну, то ми не підемо туди.
З злодюгами, з корупцією, без
Шановні друзі, давайте Визначаємося, аби не тратити час, шляхом голосування визначаємося.
Але Внутрішньо ми маємо робити самі.
Я пропоную е, проголосувати за основу той е,
Так, виносимо. А чого,
Проект рішення.
проект рішення, який я зачитав.
Василь Миколаївич, Василь Миколаївич, а чого ви не хочете, щоб зачитати ці е, пункти для того, щоб люди чули, що тут було поганого у доповненні?
Потім
Добре, ну то читаємо. Та всі
Зачитайте.
нема проблеми, можемо зачитати, це не є
читали, але та можемо читати, добре, та то нема, та читаємо.
Давайте, може, я і що?
Петро Миколаївич.
Іван Михайлович, йдіть зачитати. Ну, вас так приємно послухати, ну,
Я можу, я можу,
Ну, ні,
йдіть зачитати.
я можу
та можемо читати.
А що, я так вас
зачитати.
Ні. У нас, я так розумію, вже заготовочка є.
послухав, але, але я вас дуже прошу, аби ви самі квапитеся, добре?
Давай прочитай, що
Читайте, Іван Михайлович.
Добре, добре.
Іван Михайлович,
А ну що?
поступило, бо там ще щось не то
Да.
Я
хай
прочитав.
вас дуже прошу, зачитайте.
читають, дійсно, та то є гарні поправки,
Роман, Роман, Роман.
Ні, давай сюди.
але
Я вас дуже прошу.
Роман, Роман
вони не, не всі, не,
Ну, дайте, ну, я
Васильович.
не, не читайте.
хочу зачитати. Я що, я ще зніму на камеру, а чого не?
Роман Васильович, дайте мені дивитися.
Ну, на пам'ять. Але не кваптеся, я собі добре подумав.
Давайте е, Петро Миколаївич зачитає повністю звернення, яке було надійшло.
Так.
Ні, давай, е, ну, звернення Василя Миколаївича, е,
Ціле, а тепер правки. Суто чорні.
Але, але, так,
суто правки, які пропонує
Я, так, так, так.
так.
фракція, е, фракція Європейська солідарність Верховинської селищної ради.
Строго оцей чорний абзац.
На засіданні фракції було обговорено текст звернення Верховинської селищної ради, що виноситься на позачергову сесію тридцять першого жовтня двадцять четвертого року.
І то я що не розумію, я що не.
Європейська солідарність має пропозиції та правки до даного звернення, які виділені жирним шрифтом. Після першого абзацу вони пропонують, презентуючи план перемоги в лапках у Верховній Раді України, президент Зеленський назвав кілька важливих передумов для його реалізації. Парламентську дипломатію, активну роль парламенту у забезпеченні міжнародної підтримки України.
Що там дали першого речення?
Безумовну єдність, усвідомлення, що ворог не серед українців, що ворог – російський агресор. Найефективнішим фактором забезпечення єдності мало б бути формування коаліції і професійного уряду національної єдності.
Сесія на дорогу.
Безальтернативність демократії для України, яка бореться із агресивною диктатурою. Ефективне демократичне управління потребує відновлення довіри між владою і суспільством. Для цього необхідні дієва боротьба з корупцією, забезпечення свободи слова, плюралізм думок та право опозиції і верховенство права. Такі передумови дозволять забезпечити результативність плану дій, які має для перемоги здійснити Україна. Далі пішло по тексту і наприкінці, е, наприкінці передвіримо в перемогу. Водночас, звертаючись до Президента України та Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, який передбачає стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців справедливої мобілізації, фортифікації і зміни бюджетних пріоритетів, Посилення власного виробництва зброї і розробки військових технологій, ракетних, Б П Л А, РЕБ, П Д Т Р, П П О тощо. Посилення санкцій проти Російської Федерації, синхронізація українських санкцій з партнерами, переведення економіки в режим воєнного часу, не обмеження, а сприяння виробництву, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова, дієвості державних інституцій, забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів із союзниками щодо підтримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів з набуттям членства в НАТО в перший день миру. Віримо в перемогу. Оці такі були доповнення.
Послухали. Тепер давайте, хто ще бажає взяти участь в обговоренні.
Я думаю, що депутати ну, можуть же зробити собі вибір, правильно?
Ні, ну то я просто питаю, може, може хто ще.
Так. Зачитали один текст, зачитали другий доповнення. Ну, гарно.
Я пропоную, якщо нема бажаючих взяти участь в обговоренні, пропоную проголосувати руками. За основу взяти перше звернення, потім до доповнення ці проголосувати і в результаті, у кінцевому результаті проголосувати е, вже за основу і цілу.
Поіменне голосування вже по протоколу поіменного голосування.
Нема заперечень?
Немає.
Нема. Тоді давайте голосуємо процедурно, руками. Хто за те, щоб прийняти за основу перше звернення, яке було мною зачитано, хто за, прошу голосувати.
Порядок є.
Рахуйте, лічильну комісію.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, вісімнадцять.
Скільки?
Вісімнадцять, вісімнадцять за.
Утримався.
Тепер проти.
Хто проти, хто утримався?
Проти один, утримався.
Я утримався.
Утримався.
А утримався чи проти?
Утримався.
Утримався.
Та бо то
Арифметика сходиться?
Так. У нас є дев'ятнадцять, якраз вісімнадцять.
Сходиться. Все, зрозуміло. Тепер ставлю на голосування, знову руками голосуємо. Хто за те, щоб е, до даного звернення е, внести доповнення, яке пропонує Європейська солідарність? Хто за? Раз, два. Ні, ну чекайте. Ще раз, будь ласка, хто за?
говорите.
Хто за?
Маківничук, ти що не за?
Один. Хто проти?
Василь Іванович.
Ну, та підняли ножа, я
Хто утримався?
Хто підняв? Я не підняв.
Утримав.
Утрималися.
Врахуйте.
Піднімайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Рахуй.
Мирослав Миколайович?
Не голосував.
шістнадцять. шістнадцять.
шістнадцять утрималось, так? Один проти.
Так, ну і хто, хто не голосував?
Не голосував. Я не голосував.
Один, так?
То всі решта.
Так само.
Все решта, що? Я
Не двоє, і Василь Василь Іванович.
Ну, не голосував.
Так.
Таким чином, таким чином, за результатами нашого голосування ставлю за основу і в цілому проект звернення, яке було мною зачитано. Прошу визначатись шляхом голосування. Антипов.
Політично, напевно.
За.
Ми ще молоді не знаємо.
Манжура. Латаманюк. Готич. Демидюк.
За.
Дроняк.
За.
Кермощук. Кікінчук.
За.
Клим.
За.
Маківничук Іван.
Утримався.
Е, Нагірняк.
За.
Рокіщук.
За.
Танкевич.
За.
Стефурак Мирослав. Сумарук Володимир.
За.
Сумарук Іра.
За.
Сухарчук Андрій.
За.
Кушерук Світлана.
За.
Москальник за.
Так, дев'ятнадцять депутатів, вісімнадцять за, один депутат утримався. Рішення приймається.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання, які були винесені на нашу сьогоднішню позачергову сорок другу сесію, розглянуті, по яких прийнято відповідне рішення. Тому дозвольте сесію вважати закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми
Слава Україні! Дякую за оперативність. До зустрічі!